Він навчав студентів, а коли почалася повномасштабна війна, взяв до рук зброю. Така історія військовослужбовця Сергія Винничука з позивним «Професор». Чоловік був бійцем першого стрілецького батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». З ним познайомився і наш Денис Лужний.
Сергій Винничук – педагог з тридцятидвохрічним стажем. У мирному житті займався викладанням технічних дисциплін у місцевому коледжі.
Будову трактора, автомобіля, ремонт і так далі. Тобто технічні дисципліни, які пов'язані безпосередньо з мирним життям, це сільськогосподарська техніка, новітня сільськогосподарська техніка.
Після початку повномасштабного вторгнення чоловік одразу мобілізувався та став бійцем першого стрілецького батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Свої перші бої запам'ятав назавжди.
Це Курдюмівка, де перше бойове хрещення ми отримали. Слава Богу, ніхто не загинув, ніхто не був поранений з нашого, з нашої роти. Ну, з суміжних підрозділів були і трьохсоті, і хлопці на щиті були. І це от перші втрати, перші отакі м, серйозні емоції, відчуття і, і розуміння того, що відбувається на даний момент, як, який ворог, яка орда прийшла на нашу землю. Ну, а далі було Берестове, далі була Яковлівка, далі був Соледар, далі була станція Сіль.
Пригадує захисник оборону Берестового на Донеччині.
Коли ми підійшли, там такий був поворот, нам треба було його пройти, щоб попасти вже на безпечні позиції. І танок просто розбирав, той поворот просто розбирав. І всі хлопці, ну, один ще я так менше більше тримався, все питались: професор, що робимо? Професор, що робимо? Я кажу, хлопці, чекаємо. Хлопці, чекаємо. Він стріляє, ну ми не пройдемо, їх, їх всіх треба було перетягнути. І в той момент, я не знаю, Боже, якась воля, Бог мені підсказав, що зараз йдемо. І ми всі перейшли той поворот, ні одного пострілу не було. Як тільки ми перейшли цей поворот, танок далі почав працювати. Якщо б я тоді був помилився, ми всі були б загинули. Всі.
Оборону Берестового стрілецький батальйон тримав близько чотирьох днів.
Хлопців вивели і протрималися стільки, скільки було поставлено нам задача. Потім зайшли мотострілецький батальйон, зайшов, і він там далі воював, але наша задача була утримати позиції, не запустити ворога на наші позиції. Цю задачу ми виконали і виконали фактично без двохсотих. У нас не було загиблих хлопців.
Останнє своє поранення Сергій Винничук отримав шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року під Яковлівкою. Його чоловік називає другим днем народження.
Танок вийшов на пряму наводку і почав розбирати нашу позицію. У той момент я знаходився на спостережному пункті, дивився за противником, нас було двоє.
Ще був Юра зі мною із долини. Ну і так сталося, що нас двох поранили. Е, ну, поранення осколкові в районі поясниці, хребта. Думали, що нирка там в мене була задіта, також лопатка була побита. Ну і ключицю трошки там оце. Але, слава Богу, ми вижили.
Після поранення військовослужбовець довго лікувався. Повернутися на фронт більше не зміг. Зараз він у роті охорони при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки у Снятині. Якби не бойові рани, каже, знову б був на війні.
Якби не поранення, я б далі продовжував нести службу у першому стрілецькому батальйоні зі своїми едельвейсами. Ну, дуже хороші хлопці, бойові хлопці. З ними хоч у пекло дідька душити можна було йти.
Сьогодні чоловік мріє лише про одне – перемогу.
Такі бойові хлопці були, що...